Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд блоку живлення двісті двадцять вольт на двадцять чотири вольти сто ват. Виглядає він ось таким чином, як бачимо, тут вказане його маркування дабл ю ікс ді сі двадцять чотири дванадцять. Щодо його розмірів, це сто шість міліметрів довжини на п'ятдесят сім міліметрів ширини, а висота двадцять сім міліметрів. Підключення двісті двадцять вхід з цієї сторони на цих клемниках, вихід двадцять чотири вольти, як бачимо, підписаний плюс та мінус ді сі. А для тесту зараз підключимо двісті двадцять вольт і ще використаємо електронне навантаження, щоб подивитися струм, який може видати даний блок. Тим часом я підключив наш блок живлення до мережі двісті двадцять вольт, щоб ми могли його потестувати. Контакти на вихід я підключив до електронного навантаження. Електронне навантаження – це пристрій, який може спалювати на собі певну потужність і використовуватись якраз для тесту зарядних пристроїв, акумуляторних збірок і так далі. Посилання на даний товар також буде в описі. Його можна придбати в нашому магазині. Подаємо двісті двадцять вольт на наш блок живлення і заміряємо вихідну напругу. Як бачимо, напруга на виході двадцять чотири і один. Далі беремо електронне навантаження. У нього також є, бачите, ось такий термощуп, який ми зараз будемо ставити. Включаємо електронне навантаження. Дивимося перший рядок, це ампераж. Натиснули ON, включився, навантаження почало працювати. Зараз вентилятор почав працювати. Бачимо вже два, вже два ампери. Ставимо щуп, ну, радіатор ще досить холодний, в принципі, цьому немає прямо зараз ще потреби. Бачимо, що три ампери. І потужність продовжуємо піднімати до чотирьох ампер. Бачимо. Температура даного датчика відображається ось тут. Бачимо, ось тут двадцять три. Якщо притулити його, бачимо тридцять. Ну, це ще й теплота моєї руки, власне, ну, десь близько тридцяти градусів. Бачимо, блок живлення працює, електронне навантаження спалює потужність на собі з даного блока живлення. Радіатори ще досить холодні, але тим не менше, давайте тут спробуємо. Вхідний радіатор трохи тепліше, мені здається, за цей другий. Бачимо, десь тридцять чотири і сім, тридцять п'ять градусів. Особисто я в роботі заміряв там близько сорока градусів плюс-мінус на радіаторах. Бачимо, тут тридцять три зараз.
Щоб дисплей не виключився, натискаю хоча б якусь кнопку, щоб вам було помітно. Температура тридцять три і чотири. Тут температура, бачимо, трошки тепліше, тридцять шість і вже тридцять шість, тридцять сім, коротше кажучи. Варто зауважити, що даний блок живлення досить хороший, може бути використаний в різних там проектах для блоків живлення, для зарядних пристроїв і так далі. Придбати його можна по посиланню в описі. З вами був інтернет-магазин. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня і до побачення.